Як зекономити на проїзді у Венеції та як з аеропорту Treviso доїхати до Венеції всього за шість євро. Від аеропорту ходять прямі автобуси до міста, але коштує він двадцять євро з людини. Тому ловіть варіант, як доїхати дешевше. На зупинці біля аеропорту сідаєте на шостий автобус та їдете декілька зупинок до залізничного вокзалу. А далі сідаєте на потяг та їдете до кінечної станції Venezia Santa Lucia. Таким чином, білет на автобус вам обійдеться євро вісімдесят, а білет на потяг три дев'яносто п'ять. Це набагато дешевше і по часу те ж саме, як і прямим автобусом. Також рекомендую скачати ось ці додатки, тут білети дешевші, ніж у водія, бо не на всіх зупинках є автомати, де можна купити білети. Також важливо, у водія білети можна купити тільки за готівку. Тому, якщо плануєте подорож до Венеції, рекомендую скачати всі необхідні додатки та прокласти ваш маршрут. Повірте, це дуже зекономить ваш час. Обов'язково став лайк, якщо інформація була корисною.